Все в мінус. Все в мінус люди працюють, тому що постійно міняють отримувача. Утеряний транзит, як на сотні мільйонів євро дурить Євросоюз. Як це відбувається поетапно? Хто це реалізовує? Цвіт економічних злочинців інтелігенції, не будемо називати якої країни. Отже, уявляємо контейнер. До прикладу, Гданськ вантажиться контейнер. Отримувач контейнера хто? Або Емірати, або Туреччина. І от контейнер випливає, і на половині дороги міняється отримувач. До того, як він запливає в порт, то міняється декларація, міняється отримувач, і отримувач вказується хто? Сербія. І от в мінус собі вантаж повертають назад в Гданськ. Повертають, вантажать його на фури, а вантаж дуже дорогий. І вантаж їде на тих фурах в Сербію. А європейські правоохоронці сидять і собі думають, що то такий за бізнес, що все в мінус. Все в мінус люди працюють, тому що постійно міняють отримувача. А ті фури, що б ви думали? Ви думаєте, вони в Сербію доїжджають? Доїжджають. Але на певному етапі фури заїжджають таку легеньку в сторону і на склади. А на складах що робиться? Правильно, а на складах підміняється товар. В Сербії відмічається, що все отримано, а той вантаж куди? Правильно, в сторону Ірландії. По економічних злочинцях, які завдають шкоди в першу чергу іміджу української держави, як певні представники з МЗС України по Європі прикривають цих злочинців, однозначно, що будемо розповідати. І я вірю, що вище керівництво МЗС всіх, по кому буде доведено супровід, власне, оцього втраченого транзиту, вони їх негайно знімуть з посад. До наступних відео.